Добрий вечір, мої шановні глядачі. Бачите, яка година? Знаєте, що це означає? Це означає, якщо я пропустила вечерю, то я пропустила вечерю. Я сьогодні тільки поп'ю каву і водичку. І все, така в мене сьогодні вечеря. Отак, на інтервальному, якщо я е, поїла раніше, раніше можна поїсти, наприклад, в сьомій годині, і, наприклад, я поїла в два, а не в шістнадцятій, так, в чотирнадцятій. Тоді вікно голодування буде більше, так, ок. Але якщо я запізнилась на вечерю і вікно тоді мале, я вибираю для себе не їсти. Для мене це, я вже вам про це казала, для мене це не важко. Я поп'ю кави, кава мені трошки перебиває апетит і все, я п'ю багато водички. Зараз я йду в душ після села. І все, і буду відпочивати. Я йду з кухні, в дітей є що їсти, діти мають ще вареники, ще мають картоплю зі стегнами, є холодець, є ковбаска в холодильнику. Тобто все в них порядок, а я зараз помиюся і відпочивати до завтра. Завтра зранку поснідаю собі запросто. Мені, знаєте, коли складно, якщо на кухні щось готуєш, тут в їжі, да, і аромати, і все тоді складніше. Слина виділяється, хочеться щось вкинути. А так, якщо я виходжу з кухні, це зовсім не важко. От, тому ось так. Кавуськи покавую, вона гаряченька, шлунок, шлунку вийде сигнал, що ти ніби поїла, бо воно гаряче, потім водичку, аби компенсувати, бо кава сечогінна. Щоб компенсувати воду, я буду пити ще водички багато. Я сьогодні в селі мало випила, тому що була вода дуже холодна з колонки, і там, ну, якби нема коли гріти, там з нею з цим займатися. Я води мало випила, то я ще сьогодні з літру, поки лягати спати, води вип'ю. Ось так, мої хороші. Читала по дорозі, поки їхала додому, трошки ваші коментарі. Не погано читати, тому що погано бачу вже, знаєте, треба вже за собою окуляри в сумочці возити. Е, дуже рада за Лізу. Дякую за запитання, які ви задаєте. Питала мене Оксаночка Стесенко, де я купувала псиліум. Псиліум у нас продається в Луцьку. Я думаю, що вони є в будь-яких містах України, тільки треба цікавитися. Вони повинні бути і не України теж. Треба просто поцікавитися в магазинах здорового харчування, в магазинах для кондитерів у нас продаються, але на крайній випадок можна замовити через інтернет, якщо ви не знайдете в своєму місті. Питання було, чи можна лимончик. Можна, друзі, навіть треба. Доктор Берг навіть рекомендує, особливо, якщо ви не маєте яблучного оцту, хоча, звичайно, що яблучний оцет нічого не замінить, тому що в яблучному оцті є потрібні бактерії для кишківника. А ем, водичка з лимоном чи просто лимончик, вони просто, ем, як правильно сказати, обез...
Якщо лужний організм, то вони його що роблять? Е, да, е, чи навпаки, якщо кислий, вони його... Так, я заплуталась. Одним словом, лимоном не заміниш, звичайно, яблучний оцет. В лимоні нема бактерій, тих, що є в яблучному оцті, але лимон можна і треба навіть, тому їжте на здоров'ячко. Всім вам дякую, дівчатка, окремо, хто пише про свої тарілки. Вони у вас безподобні, суперові, ви вже молодці, наловчилися, вже все знаєте, все вмієте. Пані Юлю, якщо ви дивитесь і не пишете, може ви на щось образилися, то пробачте мене, будь ласка, але напишіть, як ви. Мені вже не все одно, чи все у вас окей, чи продовжуєте ви кето-харчування, чи все у вас добре зі здоров'ям. Напишіть мені скупеньких два слова, що у вас все ок. Е, так, мої хороші, ну що ще? Все нормально ніби. Так як запитань не було, то все окей. А, маю ще там в заначці відео доктора Берга, прикріплю вам. Всім вам бажаю тихого вечора, тихої ночі, за ваше здоров'я. Не п'ю зараз водичку з оцтом, смисла немає, бо я не буду їсти, то зайву кислоту не буду в шлунок. Їй там не буде що розщіплювати, <laughs> скажімо так. Все, всього вам самого доброго. Всіх вам благ, міцного здоров'я, задоволення від всього, що ви робите. Благополуччя вашим родинам. Обіймаю вас всіх, чекаю ваших коментарів ще трошечки, ще неділя, понеділок і вівторок. І все. В середу ми з вами будемо вже прощатися. Маю на увазі, в такому форматі будемо прощатися, але ви заходьте, будь ласка, після вісімнадцятої майже кожного дня я випускаю відео. Хто до мене приєднався саме на відео, а в мене майже в кожному відео приєднуються люди на, на цих коротеньких відео. Заходьте до мене на основні мої відео, які я скидаю після вісімнадцятої години майже кожного дня, можливо, вам буде цікаво. Всіх обіймаю, зустрінемося зранку. Всім па-па!